Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавничий дім «Розумна дитина» представляють. Казка з татом.
Здрастуйте, друзі! Мене звуть Руслан Сенічкін, і сьогодні ми з вами поринемо в справжнє піратське життя. Пошуки скарбів, далекі мандрівки та відчайдушні пригоди. То як? Ви зі мною? <laughs> Тоді свистати всіх нагору, ми вирушаємо. Піратські історії. Автор Олена Комова, ілюстрації Євгенії Гапчинської. Неймовірна історія трапилася на одному піратському судні. Просто таки неймовірна історія. Під час морського бою капітанові на прізвисько Джим Ураган прямісінько в голову поцілило гарматне ядро. Бемс! Звісно, від такого удару він беркицнувся на палубу. Команда кинулася до нього, з переляку не знають, що вдіяти. Але Джим був міцним хлоп'ягою. Полежав, полежав та підвівся і раптом усміхнувся. Пірати здригнулися. Ніколи вони ще не бачили усмішки на лютому обличчі свого капітана. «Вітаю, браття», – лагідно промовив той. «То на чому ми зупинилися? Золото відбираємо!» Хрипко вичавив із себе акулячий хрящ і показав рукою в той бік, куди тікав чужий корабель. «Ти ба!» – докірливо похитав головою Джим. «І не соромно вам! Треба з усіма дружити і всім, що маєте, ділитися. От то війна! – здивувалися пірати. Капітан з глузду з'їхав. «Годі теревенити!» – притупнув ногою Джим. «Треба будь-що наздогнати корабель і дати їм золота за моральні збитки. Що тут вдієш? Капітан є капітан. Але відтоді і почалося. Джим Ураган схоплювався вранці і нумо зарядку робити. Хіба життя не чудове? Задоволено гукав він, обливаючись крижаною водою. Ого! Ридали пірати. Капітан добре взявся за справу. Він наздоганяв кораблі, брав їх на абордаж і пропонував: «Візьміть но скриньку з грошима. Знадобиться». Невдовзі грошей на борту зовсім не лишилося. І Джим попрохав свою команду висадити його на берег у якомусь порту.
Пірати охоче погодилися. Горохвяний Том віддав колишньому капітанові свою останню монету і навіть заплакав. <laughs> Як же ж він, сердечний, житиме по-чесному, а? Але Джиммі довів, що по-чесному можна жити ще краще. Він придбав стосик паперу, пляшку чорнила і став писати піратські історії. Усе чисто, як було. Ну, а я ділюся цими історіями з вами. А то ж була Америка. Трапилося це сотні років тому. Тоді на суднах не було ані компасів, ані точних карт. От і доводилось мореплавцям і піратам визначати свій шлях за зорями на небі. Якось уночі вийшов на палубу капітан, поглянув на небо, і здалося воно йому дещо дивним. «Ми заблукали!» – закричав капітан. «Хто це так стернує? Та це ж я! Ще не вивчив до пуття вашої мови», – почав виправдовуватися стерновий. Ото й наплутав трошки. Трошки, кажеш? Та ми вже на сотні миль від курсу відхилилися. Як тебе звуть? Петро, здається? Петро мене звати. Ха, те ж мені ім'я. Придумав би собі хоч псевдонім, як усі пристойні пірати. Відіпхнув капітан Петра і хотів уже сам узятися стернувати, як раптом згори пролунав голос дозорця. Земля! Невдовзі, коли розвиднілося, пірати набилися в шлюпку і дісталися берега. Раптом до капітанових ніг із посвистом упала стріла. Пірати дружно припали до землі. І раптом з дрімучих заростей у них полетіли десятки стріл. Навіщо тубільці нас обстрілюють? Спитав Петро, заткуючи до човна. Не знаю, та ліпше нам звідси забиратись, гукнув капітан і дременув до корабля. Услід за ним кинулась уся команда. Коли вони відпливли на безпечну відстань, гуртом накинулися на винуватця. То це через тебе ми мало не стали схожими на діряве решето, гримали вони на Петра. Ти ба, який першовідкривач знайшовся. Тут згори пролунав голос дозорця. На обрії судно! Під іспанським прапором! Повертає в бік суходолу! Іспанське судно порівнялося з піратським. Не пливіть до берега! Там озброєні тубільці! Вирішили застерегти іспанців пірати. Що, що?
Доброзичливі? Тубільці? Не розібрали слів на іспанському судні. І їхній капітан, а його звали Амеріго, дав команду повертати до берега. Пропащі іспанці! Зітхнули співчутливо пірати і вирушили у своїх чорних піратських справах. Іспанський корабель причалив до берега, і всі зосталися живі здорові. А потім з'ясувалося, що іспанці відкрили нову землю. Згодом її було названо Америкою. Пірати, звісно, вирішили нікому не казати, що саме вони першими туди потрапили. Соромились, що тубільців злякалися. А то Америка тепер би Петрівкою називалася на честь піратського стернового. Так, а ось іще одна історія. Жадібність згубила. Жив собі на світі нечувано жадібний капітан. Такий скупий, що пірати навіть дражнилку про нього склали. Капітан скупий та скнара, для матросів справжня кара, в нього очі завидющі, в нього руки загребущі, наспівувала команда за його спиною. Стільки цей капітан добра награбував, хоч на зиму соли, а він ні за що не хотів ховати свої скарби десь на безлюдних островах, як це нормальні пірати роблять. А все через свою жадібність. Він команді своїй навіть кишенькових грошей не давав. Ремствували морські розбійники. Скільки можна оце вештатися по морях? Нам уже на пенсію час. Але скнара капітан нікого не слухав. І от якось після одного розбою дісталися йому дві мармурові колони. «Нумо, тягніть їх на корабель!» – скомандував капітан. «Навіщо нам колони?» – обурилися пірати. Хто це сказав? Підвішу на реї! – пригрозив жаднюга. Що було робити? Притягли пірати колони на корабель. І тієї ж миті судно пішло на дно. Ну а куди ще воно могло піти от з таким вантажем? «Рятуйте!» – заволав капітан, намагаючись учепитися за колоду. «Так тобі й треба, скнаро!» – гукали пірати із човнів. «Я не жадібний!» – виправдовувався капітан. «Я просто економний!» Але пірати не знали такого слова «економний». Вони попрямували до берега, а над морем ще довго лунала їхня пісенька. Ну а що з капітаном сталося потім, цього ніхто не знає. Бо, як відомо, жадібність нікого не прикрашає. Навіть пірата. Прикрашають людину добрі думки і хороші справи. Друзі, Читайте добрі казочки на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС, ставайте мудрішими, дружнішими і змінюйте світ навколо себе. Бо, знаєте, розумна родина, розумна дитина, краще майбутнє, щаслива країна. А зараз бувайте!